Кололи, бачите, реакції ніякої нема, тільки дірочок.
Богдан – військовий ТРО з Києва. У відділенні травматології опинився через укус скаженої миші.
Це було ввечері в сутінках. Ну, звичайно, ми зберігаємо світломаскування, тому світлом не користуємось. І просто в темряві вона вкусила мене за палець.
Чоловік потрапив до лікарні на п'яту добу після укусу і відразу отримав вакцину проти сказу. Наразі ще чекає укол гамаглобуліну, який допоможе виробити імунітет.
Взагалі-то цим займається травматологічний пункт, але якщо обширні рани або якщо пацієнт потребує введення гамма-глобуліну, по закону ці пацієнти повинні наглядатися протягом 7 днів, щоб уникнути ускладнень від імунізації. Що якщо пацієнт уже захворіє, то це смертельно. Сказ не лікується, він тільки профілактується. І наша робота іменно, профілактика.
Загалом проблема з навалою гризунів в окопах військових поширена.
Це звичайні наші побутові умови. Це, звичайно, дуже їх багато, в середньому не так, але таке теж може бути. Їх неймовірно багато, особливо в таку пору року, в таку погоду. Тому мені здається, вони думають, що ми вкрали в них житло, <laughs> ці нори, тому вони захищаються.
Гризуни знищують не лише запаси продовольства, а й псують електроніку, обладнання та спорядження. Та наші захисники винайшли свій метод боротьби.
І побачите, що не зря годуєш того котика. Молодець.